Одна із найпопулярніших соціальних мереж під загрозою блокування через небажання йти на контакт із українською владою. Так заявив голова комітету з питань свободи нардеп Ярослав Юрчишин. Це не перша подібна заява від представників влади, адже боротьба із додатком за дотримання європейських норм триває роками.
Через те, що Телеграм є досить популярною платформою зараз в Україні, несе загрозу через те, що створюється велика кількість телеграм-каналів, що є зараз дуже популярно. І велика кількість людей, людей переходить на ці телеграм-канали і може спостерігати велику кількість пропаганди і тощо. А враховуючи сучасні події, ми можемо розуміти, яку, ну, пропаганда якої є потужною зброєю.
Як стверджує Віталій, неврегульовані анонімні пропагандистські канали, які здатні чинити паніку серед населення та дискредитувати вільні медіа, не єдина причина для блокування телеграму. Є й інші, а саме його російське походження, що може бути причиною витоку важливої інформації. Що ж стосується користувачів, найбільшою загрозою для них на платформі є чат-боти.
Якщо сам Телеграм не надає конкретної інформації, то от боти – це вже інша трошки історія. Тому що Телеграм надає доступ до ей пі ай. Що це означає? Це означає, що розробник або будь-хто інший е, може створити свого телеграм-бота і безпосередньо діяти з користувачами.
Одним натисканням на кнопку «Старт» користувач особисто передає боту доступ до ай ді користувача, ім'я та прізвища, нікнейму, розділу про себе та мови, встановленої в додатку. Що стосується блокування додатку, все теж не надто однозначно.
Телеграм технічно заблокувати можливо, але насправді на практиці я думаю, що це, ну, це ідея абсолютно безглузда, тому що, ну, наприклад, можна використати блокування по ді ен ес, але тоді в людей появиться альтернатива, наприклад, ві пі ен. І якщо людина захоче, в принципі, користуватися Телеграмом, то вона легко це зробить. От, можна ще, наприклад, блокувати ай пі-адрес. Але це не означає, що Телеграм не зможе змінювати цей ай пі-адрес.
Та попри всі загрози, блокування є складним процесом із технічного та юридичного боку. Адже прийняттю такого рішення передує кримінальне провадження та розслідування, яке має довести факт загрози нацбезпеці. І навіть якщо довести цю справу до кінця, дане рішення може бути оскарженим в суді. Тому, як радять спеціалісти, не потрібно чекати закриття тієї чи іншої потенційно загрозливої платформи, а самими ставати медіаграмотними користувачами.
Достатньо легко перевірити, що перед вами реальна медіа чи, власне, такий анонімна сміттярка. Для цього потрібно клікнути на логотип цього каналу, перейти в опис каналу і подивитися, чи є інформація про те, хто несе відповідальність за те, що там публікується. Якщо це, власне, ми бачимо, що там є якась назва медіа, ми можемо перевірити їхню репутацію, чи це, відповідно, є людина, блогер чи хтось, по якому ми можемо перевірити, що ця людина взагалі з собою являє, чи вона є експертом в цій темі, чи вона є журналістом, чи він є журналістом і так далі.
Та, як стверджує пані Оксана, не всі канали, які виглядають як перше джерело, є такими.
В Телеграмі немає якогось фільтрування, тобто так копіюють сторінки бригад, так, різноманітних підрозділів, військових, політиків, головнокомандувачів і так далі. Тобто в цьому кожен може переконатися, якщо ви просто вб'єте, наприклад, там ім'я Залужного, Сирського чи там якогось певного популярного військового чи підрозділу, ви побачите ці клони. Це і Росія створює, і там маніпулятори, які заробляють на цьому гроші. Але важливо пам'ятати, що ті, хто дійсно пройшов верифікацію, отримав голубу галочку, якщо це ми говоримо про публічні особи, це, відповідно, збільшує ймовірність, що перед вами а, дійсно а, правомірний аккаунт, тобто той, який говорить правдиву інформацію.
Жителі Тернополя та гості міста діляться, що з основами медіаграмотності ознайомлені і в яких цілях користуються телеграмом.
Спілкування з друзями, спілкування з групою, тобто навчання, новини – це обов'язково, бо ну, ну, всі розуміють новини. Зараз в Телеграмі це більш актуальніше, ніж по телевізору.
Кажуть, що із небезпеками, які він приховує, знайомі і знають, як їм протидіяти.
Блокую, повідомляю про спам. В принципі, воно більше мені не з'являється. А якщо з'являється, то дзвоню на гарячу лінію.
А ще кажуть, що навіть якщо його заблокують, способів користування не шукатимуть.
Навряд чи, навряд чи я буду шукати способи, щоб обійти блокування, я просто перейду на інші месенджери.
Що ж стосується загального ставлення, однозначної думки немає. Користувачі діляться на два табори. Та щоби бути справедливими, зазначимо, що на сайті електронні петиції офіційного інтернет-представництва президента України розміщено дві електронні петиції щодо блокування платформи Telegram для користувачів в Україні. Проте наразі вони досі не набрали і третини голосів.